В них же ж немає фольклора, мені здається, в США.
А, розкажу.
Є?
Е, поясню.
Угу.
Отже, в нашому розумінні фольклор – це е, те, що передається з, значить, з вуст в уста, е, і це е, культура корінних народів, да, наприклад, тобто нас, українців, тут.
Угу.
В Америці є свої корінні народи, як відомо. Індіанці різні, це ідея їхній фольклор. Але на фольк-фестивалях, на яких нам теж доводилося вступати, дофіга стоїть чуваків, таких от, е, ну це ковбої, умовно кажучи.
Mm. Кантрі, типу?
Грають кантрі, це, це, це їхній фольк, це фольклорна музика.
Це їхній вже фольклор. Ага. Тим там. <laughs> Ну, в принципі, так.
Абсолютно, да. Прикольно. Да, да, да. Тобто для мені теж було спочатку, думаю, так який ж це, це фольклор?
<laughs> Я ж під це кайфую.
Ну, хлопці, <laughs> хлопці грають там, ну, це наче, ну, він не такий давній, тому що ми там собі знаємо наш фольклор, то він ого-го, там, яких часів. А тут люди, ну, мають там, ну, там переселенці дев'ятнадцяте до вісімнадцятого століття.
Навіть ста років немає.